Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут я, Юля, всім мирного неба, доброго вам часу доби, з наступаючим вас новим роком. Сьогодні 31 грудня, знімаю це відео 31 грудня. Тому всіх вітаю з наступаючим роком. У прийдешньому році залишайте все негативне, все недобре, що з вами було. Подякуйте цьому року за те, що він був, за те, що він нас навчив, за всякі досвіди, і відпускайте його з миром. А в новий рік ідіть з новим, з усім новим, позитивним і хорошим. Запропоную вам зараз таку тему розкладу. Вона буде дійсна будь-коли, хоч літом відкриєте. Просто містичність в тому, що я знімаю зараз перед новим роком. Диво, яке з вами станеться диво найближчим часом. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть, не забувайте, розклад загальний, не обов'язково він має зрезонувати. А якщо резонує, то дуже рада за вас і чекаю на ваші відгуки, на ваші зворотні зв'язки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Диво, яке станеться диво з вами найближчим часом. Це справді для вас буде то, що якесь диво. Ви вийдете з якоїсь печалі, з якихось страхів, да, в сонце виходите. Ви виходите у своє сонечко, якесь прояснення, можливо, ви сиділи в якихось страхах. У кожного своя ситуація, в кожного різна, я це перечисляти не буду, бо це затягнеться відео на час. Ви просто підкладаєте до своєї ситуації. Ви вийдете, можливо, у когось були якісь страхи за дітей, про дітей, по дітях щось. У когось там за якісь нові починання, ніяк не могло у вас розпочатися, у когось за якесь навчання ваше власне, у когось за дітей навчання чи щось інше. Ну, якщо за дітей, то це будь-чого може стосуватися дітей. Якщо за ваше власне щось, то, скоріше за все, це щось якесь нове, новий початок, ваш це якийсь новий початок. Перші кроки вже зроблені, за якусь стабільність вашу, за якісь знання ваші знання, якщо це не дітей стосується вас, то ваші якісь знання. То це от ви виходите з того, що ви за це переживали. Тобто паж задає тон про щось нове, чи про дітей, чи ваше щось особисте, щось не вийшло, щось не виходило, по дно колоди, каже дев'ятка мечів, що це дуже у вас страхи були. Якісь накрути, страхи, якийсь поганий сон навіть через це був. Може, хтось хворів. Да, до речі, може, у когось дітки були хворі, хворіли діти, чи якісь з дітьми були в сварках якихось. Це теж підійде, що ви через це переживали. Але ви з цього виходите, і це станеться це якесь справді для вас дивом, що ви думали, що все, це неможливо, особливо, якщо фізична хвороба була у вас чи у ваших дітей. Якщо у дітей, то ви виходите з того сонечко, ви подолаєте хворобу дитини. Наприклад, знайдете хорошого спеціаліста, дитину вилікуєте. Якщо це у вас була якась хвороба, то ви з цього виходите, ви по-новому якось знайдете підхід, як лікувати ту хворобу, і ви виходите в сонце. Бо до того у вас була ця дев'ятка мечова. От тут щось ваше або ваших дітей. Якщо у вас діти є. Якщо не актуально, дітей немає, у дітей все, слава Богу, добре, то це щось ваше, те, що воно було щось, ну, воно йшло по дев'ятці мечовій. І ви з цього вийдете якимось дивним чином, бо розклад ми дивимося на тему диво. Чи справді буде для вас як дивом. Тобто ви як до цього билися як головою об стінку, і нічого не получалося. І тут нарешті проясниться, прийде сонечко, прийде сонце на вашу вулицю, прийде ще свято на вашу вулицю, яке оцим сонечком все осяє, і це буде для вас диво дивне. До речі, сонце теж має значення дітей, так що тут дуже багато що може зрезонувати на проблему з дітьми якусь. І ви з цього виходите, ви вийдете, все буде добре, все проясниться, і чи по здоров'ю, чи там спілкування з дітьми, і так далі. Тут дуже багато зрезонує дітям. Ось такий був розклад на сьогодні, таке було диво для вас сьогодні. Всім дякую за увагу. Ще раз всіх з наступаючим. І чекаю на ваші зворотні зв'язки. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.